Доброго дня, колеги, підписники каналу та гості каналу. Сьогодні двадцяте лютого. Вибачайте, дуже давно не, не знімав відео. Але так як закінчується лютий, будемо готуватися вже до наступного сезону по вирощуванню часнику. І запускаємо новий проект. Ось подивіться. Починаємо робити скобу для викопування однозубки, так як в цьому році двадцять п'ять соток. В минулому році пробував мотоблоком, але два колеса є два колеса. То викидає, то підрізає, то присипає. Це будемо робити під оцей трактор, під великий. Ой, заміряємо. У мене дев'яносто чотири між колесами. Тут подивимось, що у нас виходить. сто п'ять по наружі, а робочого ножа буде сто три. Це у нас що виходить? дев'яносто п'ять, вісім сантиметрів. По чотири сантиметри буде заходити на колеса. Тут я зробив тринадцять, а по центру двадцять. Висоту робив я п'ятдесят шість, майже п'ятдесят шість. Метал, скільки у нас? вісім міліметрів. Метал я купував тут по місці в себе. Метал звичайний, не кальонка. Але повірте, ось трішки почав заточувати. Тут цих п'ятнадцять сантиметрів в мене зайняло більше півгодини. Метал доволі твердий. Але я зробив ще один ніж, зварив. Він прямий, що тут, а що посередині дванадцять сантиметрів з лемешів від плуга. То там сталюка, я вам скажу, але він там грубий, десь дванадцять міліметрів. То він готовий, заточений. Будемо бачити, якщо цей буде дуже сідати. Ось відрізали, півгодини і приварили той. Це не проблема.
Ще у нас, як бачите, сніг лежить. Сьогодні вранці випав. Але дивився, з першого березня у нас вже по Житомирщині показує плюси, що вдень, що вночі. Часничок вже сходить. Тільки зубок, де на стрілку, дуже погано почав сходити, де-не-де. А там, де однозубка саджена, там вже, мабуть, відсотків дев'яносто вилізла. Вже така сантиметр, два. Але вже й пора, двадцяте лютого. Так що будемо запускати процес. Довгий час там займався дровами, рубав, таке не було часу, а це будемо працювати. Спочатку зробимо скобу, а потім зробимо рамку і сцепку на чотири райборонки, закривати вологу. Бо як мінімум дві, а то й три неділі прийдеться вже щось починати робити. Не забувайте коментувати, ставити лайки, підписуватися для розвитку каналу. А попереду в нас багато ще цікавого. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.